Щорічний суботник відбувся у ботанічному саду. Залучили студентів двох освітніх програм – екологія та середньої освіти, біологія та здоров'я людини.
Сьогодні великий об'єм агротехнічних робіт, які не під силу садівникам ботанічного саду, проводять студенти. Гарне сонечко і висока температура – саме той час, коли можна продуктивно попрацювати з натхненням і з настроєм.
Випускники бакалаврату та магістратури долучились до всеукраїнської акції «Випускники 2024 року для майбутніх поколінь». У межах ініціативи висадили 8 колекційних дерев. Прикрашатимуть ботанічний сад кипарисовик болотний, різні види магнолій та сосен.
Студенти, які прийдуть до нас через 5-10 років, побачать результат своєї роботи, коли вони були випускниками бакалаврату чи магістратури.
Випускники зізнаються, висадка закарбувалась у пам'яті назавжди. Адже дерева символізують усі приємні спогади, які сталися під час студентства. Після випуску навідуватимуться до саду, аби поностальгувати.
Я тут перший рік навчаюся, раніше навчався в другому місті, сюди перевівся. Ну і от буде пам'ять про цей університет.
Я тут часто проводжу час, привожу знайомих, близьких, тому що тут досить гарна і благоустроєна територія. Вони будуть символізувати нашу дружбу, нашу групу, наш колектив, тому що всі разом ми стараємося для того, щоб покращити наше місто, наш університет.
Ми тут живемо недалеко, так що ми дуже любимо прогулятися у вільний час по нашому ботанічному саду.
Загалом до суботника долучились усі курси. Студенти прибирали територію та обрізали дерева. Також роботи провели коло корпусів університету. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».